Покинуті і забуті людьми. На Волині з кожним роком все більше сіл стикаються із тим, що люди звідти виїжджають. В результаті деякі населені пункти і взагалі перетворюються на села-привиди. Тож ми вирішили дізнатися, чому так стається та скільки на Волині, так би мовити, вимерло сіл. У регіональному відділі адміністрування Державного реєстру виборців кажуть, що оцінюють стан заселення населеного пункту саме за кількістю виборців. Таких сіл на Волині, у яких немає жодного виборця, є аж п'ять.
У нас налічується наразі два населених пункти в Володимирському районі. Це село Кладнів, Володимирська територіальна міська громада, і село Октавин, розташоване Устилузька територіальна міська громада. От в них виборці відсутні ще з часу початку реєстрації, тобто з дві тисячі дев'ятого року. В інших населених пунктах село Барвінок, Торчинська селищна територіальна громада. Останній виборець вибув у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Також ще є село Серебряниця в Турійській громаді та село Скабарівщина, що біля Горохова. Там останні виборці виїхали у дві тисячі десятому – дві тисячі одинадцятому роках. До слова, перший заступник міського голови Горохова Максим Ящукевич зазначив, що село Скабарівщина почало, так би мовити, вимирати вже дуже давно.
Це питання це ще було, мабуть, що і за радянського часу, ну десь в кінці вже, напевне, коли розпадався Союз. І от, власне, воно вже, воно там і не було так, те велике таке село. Але, скоріш за все, що оцей розпад Радянського Союзу, і люди просто, там і не було ніколи багато населення, роботи не стало, будемо так казати, та й воно потихеньку те село пропало.
Максим Ящукевич розповів, що ще до Великої війни туди їздили люди, підтримували життя в населеному пункті та облагороджували свої садиби та городи. Однак зараз вже й цього немає. Натомість Юрій Діконтос запевняє, що покидання людьми населених пунктів явище сумне, однак цілком нормальне.
Є природний відтік населення, міграційні зміни в зв'язку з, напевно, зникненням інфраструктури колишніх, так би мовити, сільських громад. Там, де не стало колгоспів, не стало виробництв, які, і там, відповідно, зникали Мешканці і одночасно і виборці.
Тож тенденція спустіння сіл на Волині хоч і не така велика, однак все ж відчутна. Спеціалісти наголошують, що аби села не вимирали, потрібно діяти на випередження, розвивати інфраструктуру, мотивувати молодь і створювати робочі місця. Що ж робити з тими населеними пунктами, які вже стали пусткою? Вдихнути в них життя навряд чи вже вдасться. Однак, як варіант, вони можуть стати цікавою локацією для туристів, які люблять шукати таємничі локації.